Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Говоримо сьогодні про головні події четверга, тринадцятого квітня. У студії для вас працює Людмила Труфин. Тож чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста чотирнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Противник продовжує завдавати ракетні, авіаційні удари по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі.
Російські окупанти продовжують посилювати контррозвідувальний режим на тимчасово окупованих територіях. У населеному пункті Графське Волноваського району Донецької області та навколо збільшились кількість блокпостів та патрулів. На блокпостах ворог активно проводить фільтраційні заходи місцевого населення. Дещо схожа ситуація у Благодатному Донецької області. Побоюючись витоку інформації про місця розташування підрозділів окупантів, загарбники стали обмежувати певні маршрути руху таксистам, в'їзд дозволено жителям виключно за наявності реєстрації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалась ще із п'ятьма героями. Старшого солдата Івашкевича Станіслава, воїна військової частини А сорок чотири тридцять шість, в останню дорогу провели в селі Селище. Зі старшим солдатом Лисюком Віталієм, воїном військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два та солдатом Волошенюком Василем, воїном військової частини А сорок чотири тридцять шість, прощання відбулось на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдату Житару Івану, воїну військової частини А сорок чотири тридцять шість, останню шану віддали в селі Новоселиця. З солдатом Шевчуком Василем, воїном військової частини А сорок чотири тридцять шість, попрощались в ес ем те Берегомет. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ви з нами. У Мамаївській територіальній громаді створили тимчасовий пантеон пам'яті героїв, які загинули за свободу та незалежність України. Нині там портрети та імена вісімнадцяти воїнів з громади. Відвідали захід, поспілкувалися з родичами та побратимами героїв і наші журналісти.
Солдат Гуцуляк Віталій Вікторович, село Мамаївці.
Солдат Іленчук Максим Юрійович, село Стрілецький Кут.
Пам'ятаймо кожного, хто віддав своє життя за Україну. У Мамаївцях створили тимчасовий пантеон пам'яті, де помістили портрети та імена вісімнадцятьох жителів громади, які віддали життя на полі бою.
Які пішли, не задумуючись, відстоювати і обороняти нашу країну, і, на жаль, уже не повернуться додому ніколи. Тому і вони називають, він не називається «Ви з нами». Ми розуміємо, що відчувають ці родини сьогодні, які втратили своїх рідних, братів, сестер, синів, чоловіків. Ми розуміємо, який вони зараз відчувають біль на серці і на душі. Тому ми хотіли саме цією миттю, саме таким моментом десь додати цим людям, що ми поруч, громада поруч.
На відкриття пантеону зібралися батьки, родичі, друзі та знайомі героїв. Зі сльозами на очах Піонія Місевич згадує свого сина, який попередньо воював в АТО, відтак з початком повномасштабного вторгнення вирішив не залишатися осторонь.
Коли почалася війна, він сказав: я мушу йти. Розвернувся і пішов. Коли я йому сказала, ти, муси, ти можеш тут більше дати користі, навчаючи студентів в університеті, він сказав: ні, це мій вибір. Я вирішив, я піду. Мамо, ти, невже ти хочеш, щоб москаль був тут у нас? Ми мусимо захищати свою батьківщину. Розвернувся і пішов. А я мусила змиритися з його вибором.
двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Сергій Місевич пішов відстоювати свободу, незалежність та територіальну цілісність України, а тридцятого жовтня його вже не стало.
Він від самого початку був на передовій, тільки я про це не знала. Він казав, що він навчає новобранців освоювати нову техніку. А я розумію, що я виховала патріота, але мені це дуже важко. Серце матері не витримує таку важку рану. Вона не знати, чи колись загоїться.
Вшанувати пам'ять героїв зібралися й їхні побратими, з якими разом давали відсіч окупантам.
У мене от там самий перший швагро мій Войко. Мені тяжко згадувати це, але так є, так і буде вже на даний час. З ним служили від початку в дев'яносто третьому батальйоні. Мені дуже тяжко говорити про це, бо то дуже велика там біда.
Хлопці наші гинуть.
Зокрема, ще семеро чоловіків з Мамаївської територіальної громади зникли безвісти.
Надіємося, що вони повернуться. І якщо так складуться зірки над цими людьми, над нашою громадою, над Україною в цілому, і вісімнадцять цих хлопців, які полинули в небо, це буде е, заключна цифра тих людей, які загинули з громади. Звичайно, ми збудуємо відповідний меморіал чи, чи якийсь пам'ятний знак, який буде свідчити і нагадувати прийдешнім поколінням, що були такі люди, яким не байдуже, не байдуже, я повторюю, була Україна, їм не байдуже була незалежність.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Тариф підняли, але чи покращать надання послуг? Мешканці багатоквартирних будинків, яких обслуговує містосервіс, з першого квітня платитимуть більше. Та чернівчани обурюються, адже в Україні й війна, і багато з них перебувають у скрутному становищі. Тож як аргументують своє рішення у комунальному підприємстві та що кажуть містяни, розповідаємо далі.
З першого квітня комунальне підприємство «Містосервіс» підняло тарифи на надання послуг для мешканців багатоквартирних будинків. Аргументують це тим, що востаннє оновлювали вартість обслуговування ще п'ять років тому, тож наразі вона не відповідає потребам підприємства.
Власності є власником, бо громада міста є власником. Ну тут послуги для управління і утримання багатоквартирним будинком, тому ми вимушені були піти на такий крок. Все заради, все-таки заради співвласників, самих же за їхнього блага, тому що, враховуючи, що в значній частині будинків розмір внесків не переглядався з вісімнадцятого року, і для таких будинків управитель містосервіс поступово перетворювався в компанію з усунення аварійних ситуацій. На жаль, така складова внеску, як поточний ремонт, випала сама по собі.
Роман Никифорук також звертає увагу на те, що перелік послуг зазначається у договорі зі співвласниками.
Фінансово підкріплено. Тобто це
Відповідно, різні будинки можуть обслуговувати по-різному, залежно від угоди.
в основному це зараз виходить прибирання прибудинкової території, це зараз обслуговування та усунення аварійних ситуацій, це поточний ремонт, дератизація, дезінсекція, повірка димовентканалів.
Разом з тим, частина чернівчан незадоволена якістю надання послуг містосервісом. Кажуть, ті не виконують поставлених завдань.
Вулиця як вулиці, що вбирати, а в домах, там, де от, як по, по цьому повинні вони приходити два рази в місяць, то ніхто ні разу я не бачив. Ми самі збираємося і самі вбираємо. Я хотів би побачити, хоча б раз прийшли, що зробили, а не ми самі.
Вартість надання послуг за один квадратний метр зросла з тридцяти копійок до однієї гривні десять копійок. Тож загалом сім'я, яка проживає у середньостатичній квартирі, платитиме на п'ятдесят-шістдесят гривень більше. Однак містяни обурюються, адже в Україні війна, зарплати не піднімають, тому люди і так знаходяться у скрутному становищі, а тут ще підняття тарифу.
По-перше, війна в державі.
Е, Доходи в людей впали. А якби ще вони надавали послуги так, як треба, то могли б і піднімати.
Звісно, що негативно. Зарплати які? А все везде ціни просто ужасні. Негативно.
Погано, зрозуміло, що погано. Мені зарплату не піднімають з першого. Ні, ні на копійку. Тоді і, яка мотивація у них піднімати? І чому влада закриває на це очі?
Я ще пенсію маю чотири тисячі, то ще я заплачу, а ті, що мають по дві тисячі, то заплатити, та й се лишають без їди. І що? Що вони думають далі, я не знаю. Ну, все для себе і для себе. Це чиновники, не, ніхто ними не довольний, що вони так роблять. Вони все гребуть і крадуть, і крадуть, а ми все лишаємо ні з чим.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Новий дім для тих, хто цього дійсно потребує. Сьогодні у Чернівцях відбулось урочисте відкриття модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб. Це вдалося завдяки співпраці із урядом Німеччини та Європейським Союзом. Тож скільки людей там вже проживає та які умови у їхній новій домівці – далі у сюжеті. Нове місце для проживання із дитячим майданчиком та зоною для барбекю. Модульне містечко у Чернівцях зібрало довкола себе чимало приємних вражень. Тож сьогодні на його урочистому відкритті дякували усім, хто був причетний до його створення.
Я бачу тут дуже чудові умови для дітей, для перебування. Навіть є така зона, як барбекю, тут відзначена. Тому що, да, в нашому житті так само є якісь певні вихідні, є якісь такі події, які потрібно відмічати з сім'я, з сім'ями, з друзями, тому що завдяки друзів наших і відповідної надзвичайно міцної підтримки Європейського Союзу, всього європейського народу, ми сьогодні боронимо нашу країну.
Таке модульне містечко побудували в рамках програми Є С «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України». Воно розташоване на території площею півтора гектара. На нього з Є С виділили два з половиною мільйона євро і п'ятсот тисяч євро від уряду Німеччини.
Наскільки мені відомо, майже половина мешканців тут – це діти та молодь до вісімнадцяти років. Це ілюструє два важливі моменти цієї війни: жорстокість Росії та важливість надання даху над головою для найбільш вразливих.
Загалом воно розраховане на проживання для двохсот п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб. Одна із щасливих мешканців містечка каже, що раніше жила у одному із дитячих садків міста, а тут проживає трохи більше тижня і вже навіть встигла освоїтись.
В порівнянні з дитячим садочком, там у нас була прохідна кімната, багато людей було, а тут у нас окрема. В одній кімнаті, ну, начебто як дві кімнати, одна трошки більша, а друга менша.
Марія із задоволенням проводить нам екскурсію своїм новим домом.
Душова кабіна. На всю кімнату і на нашу. Тобто йде воно. Стіл, Е, Шафа для речей, ліжко, там ще два ліжка, типу двох'ярусне, того що нас четверо, типу братику чотири роки, він спить з мамою, я, мені вісімнадцять окремо, і двох'ярусне ліжко це для сестри з братом.
Втім, незважаючи на велику кількість плюсів, розказує і про мінуси.
Знаєте, людина – це таке створіння, що звикає до всього. Тому так, якось лиш далеко, дуже далеко від цивілізації, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, тому що там десять хвилин супермаркет, але там поряд магазинів немає. Тут один якийсь є, але там практично нічого немає. За водою ходити теж там з цими баклажками десять хвилин сюди, потім, якщо, ще якщо дощ, це грязь, ну, дуже некомфортно. А так, в цілому дуже добре.
Відтак, модульне містечко також обіцяють оснащити інтернетом, а також встановити сонячні панелі. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, Т В А. Відтепер відстежувати дотримання прав людини в діяльності поліції стає все легше, оскільки систем відеоконтролю побільшало. У ще одному територіальному підрозділі поліції Буковини, а саме в місті Сторожинець, запрацювала система відеомоніторингу Custody Records.
Підрозділ, який Ця система, перш за все, направлена на убезпечення перебування затриманих у відділеннях, відділах поліції. Ведеться безперервний відеозапис перебування особи, втручання до носіїв, на які він записується, неможливе, оскільки вони знаходяться в Національній поліції, в центральному органі управління. Тому у разі надходження скарг громадян про те, що відносно них вчинялись якісь неправомірні дії, це легко можна буде підтвердити або спростувати.
Це вже шостий підрозділ ГУ Н П в Чернівецькій області, де функціонує сучасна система відеоконтролю за дотриманням людини в діяльності поліції. Зокрема, Чернівецька область є лідером по кількості впроваджених у територіальних підрозділах поліції цієї системи. Нові залізні коні, щоб оперативно реагувати на виклики про вчинення кримінальних правопорушень та швидше прибувати на місце подій. На Буковині поліцейські отримали дві службові машини, які обслуговуватимуть території Кам'янської та Красноїльської територіальної громади. Автівки підвищеної прохідності укомплектовані раціями, спецсигналами, планшетами та інструментами, які стануть в нагоді поліцейським під час виїзду на повідомлення громадян. Кошти на придбання транспортних засобів виділили з бюджету територіальних громад. Вогонь знищив перекриття, речі домашнього вжитку та господарське майно. Минулої доби у селі Стара Жадова сталася пожежа у житловому будинку. Рятувальникам про неї повідомили очевидці, котрі помітили дим з-під покрівлі споруди. Вогнеборці прибули за вказаною адресою та ліквідували пожежу. Вогонь знищив покрівлю, перекриття житлового будинку, господарське майно та речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється.
А наостанок цікаве відео від буковинських лісівників, які зафільмували на фотопастку ведмедя та дикого кабана. Хижаки вирішили поласувати гостинцями, які лісівники Путильської філії розмістили на підгодівельному майданчику. Через те, що в горах Карпат випало понад тридцять сантиметрів снігу, звірям важко добувати їжу. Тож на допомогу прийшли єгері та наповнили годівниці кормами. Бурий ласував кукурудзою. Водночас за смаколиками прийшов і кабан. Утім, ділитися вечерею ведмідь не захотів. Лісівники підгодовують фауну, майструють майданчики та годівниці, де дикі тварини можуть знайти достатньо кормів для свого існування, оскільки через сніговий покрив доступність їжі є меншою. Відтак це може призвести до скорочення популяції звірів. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.